А які відпустки можна перенести на наступний рік, а які в нас не переходять на двадцять третій рік? І як бути, якщо працівник використав частину відпустки або взагалі не встиг її використати? Чи зможе працівник вже у наступному двадцять третьому році реалізуватися, скористатися правом на таку відпустку? Тобто, ну, наприклад, якщо право його на відпустку в нього виникло в двадцятому році, в двадцять першому, двадцять другому або ще раніше. Чи може таку відпустку, да, він використати в двадцять третьому році? Ну, тут все залежить від виду відпусток. Щорічні відпустки. Ми їх, них, ну, ми їх надаємо за відпрацьований робочий рік, який для кожного працівника визначається індивідуально від дати початку роботи. Тобто щорічна відпустка повної тривалості належить працівнику, якщо він повністю відпрацював робочий рік. При цьому законодавством не передбачено терміну давності, по закінченню якого працівник втрачає право на щорічну відпустку. Стосується таке правило усіх видів щорічних відпусток: основної, додаткової шкідливої, додаткової особливої. Тобто щорічна відпустка не має строку давності, по закінченню якого працівник не може скористатися належними йому днями щорічної відпустки. Отже, якщо ваш працівник не встиг використати щорічну відпустку, наприклад, у двадцять другому році, то таку відпустку він може відгуляти, тобто використати в наступному двадцять третьому році. Ну або якщо не встигне використати, то при звільненні має бути виплачена компенсація. Наступна відпустка – це соціальна відпустка на дітей. Ця відпустка надається щорічно, тобто надається за календарний рік. І у чинному законодавстві не передбачено строків давності, по завершенню якого працівник не може скористатися накопиченими днями соцвідпустки на дітей. Тому невикористані дні соцвідпустки за дітей за попередній рік або роки вони не згоряють і можуть бути використані у наступних роках. Наприклад, в двадцять третьому році працівниця має право скористатися соцвідпусткою на дітей, право на яку у неї, наприклад, виникло в двадцять першому, двадцять другому році тощо. Тобто тільки такі невикористані відпустки у нас не згорають і переносяться на наступний рік або за них виплачують компенсацію при звільненні. Всі інші відпустки не накопичуються і не переносяться. І в разі їх невикористання не можна отримати за них компенсацію. Що це за відпустки? Ну, це чорнобильські відпустки та відпустки учасникам бойових дій. Такі відпустки також надають за календарний рік і вони не переносяться на наступний рік. При звільненні працівники не отримують компенсацію за них. Тому, якщо ваші працівники мають право на таку відпустку, краще ось зараз її використати, бо в двадцять третьому році можна буде використати тільки відпустку за двадцять третій рік.
Таку відпустку можна надати навіть наприкінці грудня. І якщо початок такої відпустки буде приходитись на двадцять другий рік, а закінчення на двадцять третій, то вона буде вважатися відпустка за двадцять другий рік. І за двадцять третій рік працівник також може ще використати чорнобильську відпустку або відпустку учасника бойових дій повної тривалості. Тому, будь ласка, перевірте, чи є у вас такі працівники, і краще надайте зараз такі відпустки, бо вони втратять такі дні. Не переносять на наступний рік і відпустки без збереження заробітної плати, якщо вони прив'язані до календарного року. Навчальні відпустки. Працівник може скористатися цією відпусткою виключно в період, який вказаний у довідці виклику із навчального закладу. І така відпустка надається за навчальний рік. Відповідно, якщо працівник вирішив у цей період, який виділений йому для навчальної відпустки, працювати, то дні такої відпустки згорають. Отже, висновок простий: дні навчальної відпустки, не використані в двадцять другому році, не переносяться на наступний двадцять третій рік. Так само не переносяться на наступний рік і згорають творчі відпустки, відпустки для участі і підготовки у змаганнях, відпустка при народженні дитини. Отже, якщо ваш працівник не встиг реалізувати своє право на такі відпустки в поточному календарному році, перенесення їх на наступний рік не допускається.